Всім доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали. Дякую за перегляд. Хочу показати своїх вихованців, тому що завжди показую курчат, курей, качок, каченят, а цих вихованців рідко коли показую. Це хомячки джунгарики. Ось така квіточка двохповерхова. Тут у нас колесо є таке бігове. Сховався ще один хомячок. Зараз попробую кліточку приоткрити і показати. Виходь! Вони понаїдалися, я трошки їм поприбирала в хатинці, і вони наводять порядки. Ми що тут трапилося? Де ділося все наше добро? Да, зайки, манюнькі такі. Така невеличка сім'я у нас. Хом'як і хом'ячиха. Це другий поверх. Вони люблять робити гнізда з ватки. Ми ложимо їм таку бавовняну ватку. Там вони їли огірочки, сухарики хрумкали і ось таке зерно, те, що ми беремо для курчат, дроблене, кукурузка, пшеничка. Ми даємо і хомячкам. Це одна із наших сімей хомячків. Ось у нас є ще одна така кліточка, в якій проживає ще одна хом'ячиха біленька. В неї тільки недавно були хом'ячатка, зараз вона відпочиває, а потім ми до неї знову посадимо хом'ячка-хлопчика і будемо знову чекати на малечу. Тож кліточку мама поприбирала. Трошечки вона ще мокренька, бачу, десь кое-де капельки залишилися. Отакий тунельчик, дуже люблять в цьому тунельчику полазити вони. Дуже люблять це колесо. Ось так ось зернятка. Огірочка положили трошечки шкірку, щоб вони погризли. Ось така красунечка. Пішла перевіряти.
в хатинку. І ось ще третя сім'я, третя кліточка. Це якби то акваріум такий. Тут живе ще одна наша хом'ячиха. Біля неї залишився ще один хом'ячок, це її дитинча. Подивимося, хто з цього хом'ячочка виросте. У нас, виходить, вийшла така ситуація, що у нас була ще одна клітка, де була хом'ячиха, і ми туди посадили хом'ячка нашого, якого ми підсаджували до хом'ячих. Але вони якось прогризли дирку в дні клітки і втікли з клітки. А так як у нас вдома проживає кицька Сімка, то вона благополучно їми повечеряла, цими хом'ячками, тому у нас зараз немає ще додаткового хом'ячка. У нас тільки один основний хом'ячок зараз, те, що я вам показувала, живе в клітці двохповерховій. Ось, малиш зараз підростає. Тут у них така хатинка з глечика. Ось таке колесо, де вони полюбляють бігати в тому колесі. Так що малиша ми поки що залишаємо собі. Якщо це буде хлопчик, то ми його будемо підсаджувати до інших хом'ячих для розведення хом'ячат. Ось такі у нас вихованці є додатково. Кому сподобалося відео пізнавальне таке наше про нових наших вихованців. Вони не нові, вони у нас давно, просто ми їх ніколи не показували, а це я вирішила показати ще таких наших хом'ячат. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу.